Це було неприємно. Я зараз теж почну облаштовувати свою кімнату. Почну з м'якого килима. А на стінах чудово будуть виглядати милі повітряні кульки у вигляді сердець. Краса! Сюди повісимо подушку у вигляді серця та напис кохання. Адже воно переможе все-все на світі. А ще гірлянда у вигляді червоних губ, як у мене. На стіни треба повісити трохи гарних сяючих гірлянд. А от сюди не завадить повісити справжню червону гірлянду, щоб було більше світла. Зачаровує. Ого, ось це ведмідь. Він такий великий та милий. Одягнемо на тебе кепочку. Покладемо кілька подушок. А ще мені потрібний столик для косметики. У мене її дуже багато. Подушечка, щоб сидіти за столиком. Таку красу не просто підтримувати. Як вам мої сережки? Мені дуже подобається. Здорово вийшло. А ви напишіть у коментарях, чия кімната подобається вам більше.